Ласкаво просимо в найшаленішу гонку постапокаліпсису «Дорога грому Вендетта». І сам шалений Макс позаздрить, адже у тебе є три крутих тачки і бойовий гелікоптер. Мета проста – вижити і прийти першим. Дорога модульна і надзвичайно небезпечна, а суперники уже готуються вибити тебе з траси. Кидай кубики, вирішуй, яка машина поїде далі. Використовуй команди: нітро для швидкості, дрифт для маневру, ремонт після отриманих пошкоджень або авіаудар, щоб знести ворога з дороги. Зіткнення! Кидай куби, щоб дізнатися, хто злетить з траси. Або підлаштуйся позаду свого противника, щоб вгатити по ньому і відправити його у повітря. І тільки той, хто протримається і прорветься крізь хаос, стане переможцем. Дорога грому Вендетта – вибуховий коктейль швидкості та руйнації. А в базовій коробочці ви ще й знайдете бонус пак карт «Додаткова амуніція», яке додасть 5 міні-доповнень у гру і зробить перегони ще божевільнішими.